Всім привіт! З вами Майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А ми починаємо нове проходження в 2027 році за Галичину. І тут в цьому році виходить така ситуація, що всі країни роздроблені, але деякі є і об'єднані країни. А саме ми починаємо за Галичину зі столицею Львові. І на землях України в цьому сценарії аж 5 країн. Перше — це Карпатська Русь, землі Галичини, Київські землі, землі українського степу та Крим. Я думаю, ми зможемо об'єднати нашу країну. І ще, думаю, ми зможемо захопити Росію. А що буде далі, ви можете побачити зараз. Так. Перше, що б я хотів би, це все наше військо, потрібно його розпустити та покращити відносини зі всіма сусідами. Тому що вони можуть напасти і нам буде погано. Тому що армії у нас немає, я її розпустив. Для того, щоб поліпшити економіку. Так, я думаю, ми можемо інвестувати. До речі, ми ще ж навіть економіку не розставили. Потрібно податки збільшити, так, не до кінця, щоб був запас. Благодійність потрібно до лінії довести та дослідження трішечки на початок, щоб вже почало все досліджувати. І потрібно нажати «Зберегти». Далі потрібно наші дослідження розсортувати. Я в дослідження інвестував би та в ріст економіки. Так. Я зараз би трохи б не збирав би грошей і звів би бібліотеку. Для того, щоб вона давала нам дослідження. Все, вона буде потихеньку давати нам дослідження, а нам потрібно інвестувати в місто. До речі, це наші національні території, але я думаю, потрібно Львів ще раз асимілювати для того, щоб і вивести звідти іноземців і отримувати більший прибуток з міста.
Ще інвестуємо. Доводимо прибуток до максимума. Чого біля нас ці, як цього, польське військо? Я думаю, ми можемо з Польщею товаришувати і запропонувати їм сформувати альянс, але для цього потрібно ще трохи трішечки кращі відносини. Так, технології у нас поки що не показуються. Ми ще поки що не вивчили наші нової бібліотекою нічого. О! Уже економіка краще на 300 монеток. І я планую зараз трохи прокачати економіку до 3000, і можна буде вже нападати на Карпатську Русь для того, щоб повернути собі землі. Так, ще інвестуємо. Більше досліджень потрібно інвестувати. Я думаю, ми вже інвестували достатньо. Потрібно збудувати нам замок. Перший замок. Так, добре. І ще один замок. І ще я рекомендував би для війни побудувати сторожову вежу з другого боку, щоб бачити сили ворога. Почекаємо. Потрібно зробити запас золота. І тепер можна викликувати військо велике. Вже ми бачимо, вони також своє військо викликали. Тут мало набралось. Тому скидуємо трохи війська туди і оголошуємо війну. Оголошуємо війну. Так. Зразу атакуємо. Я не буду чекати в фортецях, бо я хочу пошвидше захопити їхню країну. Хоча це і ризиковано, але вони дуже маленька, в них країна. Вона швидко повинна впасти. Хю, скільки в них армії? А я ж спеціально будував, щоб перечекати, поки вони будуть атакувати.
Хитрі. Потрібно їхню армію знищити. Якщо я її не знищу, буде погано. Так, потрібно їх не заходить в їхню фортецю, в їхню столицю. О! Добре, у них вже війська нема, нове вони не будуть придбати, бо в них території не залишилось. Все, мирні переговори. Так, віддавайте нам це і ще три. Треба 7, щоб васалізацію оголосити. Тоді ми не заберемо, виходить, землі. А ціна треба для України, щоб здати. Добре. Зробимо васалами. Вони будуть нам допомагати в війні, а коли треба буде, то ми повернемо ці землі, що нам вони взагалі будуть треба. І, до речі, напишіть коментарі, скільки по часу робити серії. Може, їх потрібно довше робити. Але я не знаю, чи ви будете їх дивитись. Так. Треба розформувати військо. І зразу плюс 30 тисяч, так. Треба їм надоставити право проходу військ. Для того, щоб вони могли по моїй землі пересуватися. Якщо я комусь об'явлю війну, то вони могли б ходити по моїй землі і мені допомагати. О, вже можна інвестувати Львів. Скільки Львів інвестувати можна? Цілих 30 тисяч. Багато Львів можна інвестувати. Але я коли грав, то я економіку Львова доводив експериментально, коли грав, я його економіку доводив аж до 10 тисяч. Зараз би я пропонував би напасти на Київ, ну, відбити Україні. Але є одне але. Вони набагато нас сильніші. Або ж можна з Києвом об'єднатися і захопити це. Я поки що не знаю, що робити. Можна, в принципі, на Білорусь ходити походом. Але економіку треба прокачати. То з такою економікою ми мало що зможемо робити. Коли буде більша економіка, тоді можна буде розвеселитися вже.
На цьому я буду закінчувати всі серію. Всім бувайте!